Підтримати комфортну температуру у будинку та зекономити кошти на комунальних послугах. Фахівці розповіли, як відрегулювати подачу тепла у трубопроводі у багатоквартирному будинку.
В даному випадку є простий типовий тепловий вузол, який складається з теплового лічильника, засувок, фільтра. Е, все дуже просто. Всі засувки перегрівати не потрібно, оскільки ввечері, коли похолодає, потрібно буде відновлювати подачу тепла на будинок. Маємо подаючий трубопровід, маємо зворотній трубопровід. Для перекриття будинку достатньо перекрити одної засувки на подаючому трубопроводі, і це варто підкреслити тільки на подаючому трубопроводі, оскільки якщо ми закриємо на зворотньому, ми можемо зробити гідравлічні випробування цілого будинку.
Потім необхідно перекрити засувку і дивитися на манометр, щоб впевнитися, що ви перекрили тепло, а вже на ніч можна знову подати теплопостачання. Однак важливо запам'ятати, що для економії необхідно повністю перекривати та відкривати засувку.
В даному тепловому вузлі є така хитра засувка типу Butterfly, яка нібито мала би економити тепло. Але я не рекомендую нею користуватися, оскільки вона, так як я вже говорив, буде знижувати витрату через будинок, збільшувати різницю температур. Якщо перевірити математичну формулу, як рахується гігакалорія, ми побачимо, що різниці при, при відкритій засувці і при е, відкритій повністю немає. Тому я рекомендую її не рухати, закривати будинок повністю і на довгий проміжок часу.
Додамо, що зазвичай таким займаються голови О С Б Б чи визначають додатково відповідальну особу. Але регулювати тепло можна при умові, що всі мешканці на це погодилися. Наразі майже усі клієнти Львівтеплоенерго мають загальнобудинкові лічильники, тому можуть самостійно проводити ці процедури без залучення комунальників.